Сьогодні трапився скандал. Слуги народу проголосували проти того, аби бюджет показати по каналу Рада. Отак. Це треба максимально, значить, розкрутити. І ми з вами маємо це показати, розумієте? Максимально для того, щоб люди зрозуміли, що, власне, трапилось. І от подивіться, будь ласка, що говорить пан Бужанський, який вам добре відомий. Я думаю, що оце і є <laughs> популяризація сьогоднішнього факту. Дивіться на екран.
Шановні колеги, я закликаю вас не підтримувати пропозицію пані Ірини, бо хто не голосує за бюджет, той не розповідає по телебаченню, як він не голосував за бюджет.
Шановні колеги.
Шановні колеги.
Ну, така от історія. Значить, дивись, ну я ж як журналіст, я можу сказати так, може є якийсь резон, щоб не показувати бюджет, тому що у нас є ворог, і ворог, дивись, там є опозиція, там є голос, там є Європейська солідарність і так далі. Знаєш, як кажуть, кому треба, той знає. Так. А от прямо показувати, які копійки, чи мільйони, чи мільярди, куди вони йдуть, мені здається, це ну не вкрай необхідно.
Дивіться, закон про бюджет – це отака книжка, дрібним-дрібним шрифтом з двох сторін надрукована.
Да.
Його ніколи ніхто не показував, ну, буквально, на телебаченні і так далі. Але його публікували в ЗМІ. Якщо ми говоримо, що щось, можливо, не треба показувати, так? Тобто, що стосується оборонки чи дотичної до оборонки і так далі. Можливо, в цьому є сенс. Але головна ж мета в них не скрити питання наших оборонних замовлень. Воно і так засекречене, воно і так не публікується. Головне питання – скрити інші речі, які є ганебними на сьогоднішній день. Ну, наприклад, між першим і другим читанням витрати на дороги зросли на 7 мільярдів. Тобто було там до 60 мільярдів, зараз буде більше 60 мільярдів. Пам'ятаєш, пане Матвій?
Ну, опозиція ж про це знає, чи ми маємо...
Справа не в тому, ну опозиція, ну то треба ще опозиційні канали тоді відкрити. Ви ж розумієте, опозиція знає, ну добре, що в нас є глядачі, як то кажуть.
Добре, давай я перерву тебе, бо до нас доєдналась народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» пані Ірина Геращенко. Ви вже зрозуміли, пані Ірина, про що йде мова. І от знаєте, я як журналіст, я хочу максимально, ну, коли скривають якусь інформацію, то я маю як журналіст максимально це розкрутити, розумієте? Ну, сказати, от бачите, щоб гості сказали і так далі. А з іншого боку, от людям потрібно це знати, чи достатньо, що, наприклад, знаєте ви, знає Лапін, знають фахівці, які розбираються в цифрах. Що ви скажете про це?
За 31 рік, да, там, коли приймаються бюджети вже незалежної України, вперше бюджет приймається закрито, настільки закрито. Очевидно, що в умовах воєнного стану Верховна Рада працює в особливих там інформаційних реаліях, але ми наполягали на тому, щоб в запису, в марафоні, так щедро фінансованому владою, вийшло повне обговорення бюджету. І уявіть собі, що такий патріот, депутат Бужанський, заявив, що не треба народу знати, за що голосують, а ті, хто не голосують, взагалі не мають права виступати по державним там телеканалам. У мене відчуття таке, що депутати від монобільшості не усвідомлюють, що мова йде не про їх особисті гроші. Це гроші платників податків. І в умовах війни задача влади звітувати за кожну копійку українців, які вони платять як платники податків в бюджет, і наших спонсорів і донорів, європейців, американців, які так само через гранти, через допомогу допомагають українському бюджету. Ви абсолютно праві, що сьогодні був важкий парламентський день. Ключове питання – це розгляд бюджету на 2023 рік. Це об'єктивно найважчий бюджет. І цей бюджет має працювати на майбутню перемогу. І тому ми наполягали, щоб він був дуже відповідальний, щоб він був адекватний, щоб кожна копійка йшла на армію. Якщо сьогодні українці від малого до старого збирають на дрони, збирають на броньовані машини, на берці, на форми, на пікапи, то, мабуть, держава має взяти на себе забезпечення цих важливих для перемоги майбутніх речей. А якщо хтось хоче, він може донатити на марафон, донатити на дороги, чому ні? Може, якісь волонтери можуть на це зібрати, чи міністр там культури. Але абсолютно правий мій шановний колега, пан Ігор Лапін, да, що між першим і другим читанням, після того, коли парламент проголосував важливі поправки про те, як має фінансуватись наша армія, на армію не підняли жодної копійки фінансування, але знайшли 2 мільярди на марафон, де виходять слоти олігархічних телеканалів, олігархів, які мають доступ до монополій, в них все добре, до каналів, які йдуть російською мовою, і це взагалі нонсенс, і 7 мільярдів на дороги в умовах, коли йдуть розслідування про зловживання в дорогах. На армію не знайшли. Можливо, там немає фітнес-тренерок в армії, тому таке ставлення до неї дивне. Звичайно, ми так само задалися питанням, чому залишається в бюджеті так званий фонд регіонального розвитку. Це хабарі депутатам на їх округи за лояльність. І вони платяться не в залежності від постраждалого регіону, а від того, там депутат як голосує, розумієте? Так само зменшилася рента на користування надрами. Це ж теж хабар олігархам, яких це добре. І це плата за те, що в своєму марафоні вони тільки хвалять не те, щоб навіть владу, а оцих от фітнес-тренерок і їх покровителей за те, що в нас все хорошо. Це неприпустимо абсолютно. І мені здається, що якщо ми боремося сьогодні за європейську державу і Сім ключових позицій було для отримання Україною статусу кандидата в члени ЄС. Це боротьба з корупцією, це медіа незалежні. Так давайте ж цього дотримуватись. Ну, останнє вам буде дуже цікаво, як колективу прямого каналу.
Да.
От напередодні голосування у нас була погоджувальна рада, куди завітав міністр Ткаченко, якраз він автор цієї поправки про 2 мільярда гривень на марафон. І він заявив, що Черчилль і Британія під час Другої світової в 10 разів збільшили фінансування BBC, тому і ми маємо збільшити марафон. Ну, мене це просто вразило, тому що BBC – це суспільний мовник, це не олігархічний телеканал. На BBC не виходили Паровознюк з матюками і 95-й квартал. А BBC не давало 2 мільярди на німецькомовні канали, куди включають партію Шарія і нових русських хороших. І це якийсь, розумієте, оксюморон, те, що відбувається у нас в медіасфері, коли нам розповідають, що от марафон – це те, що призведе нас до перемоги, тому що це боротьба за уми. Ми так не вважаємо. І, на жаль, ми єдині про це говоримо, про те, що бюджет перемоги повинен фінансувати армію. А якщо у нас такі видатні менеджери сьогодні в уряді, нехай вони шукають донорів, спонсорів на цей марафон. А і останнє, там було ще сказано паном міністром, що 80% сьогодні рекламного ринку скукожилося, зникло, і тому українці зі своїх злиденних зарплат мають фінансувати марафон. Я запитала про Прямий, про П'ятий, про Еспресо, де працюють колективи.
А, до речі, що вони відповіли? Чому?
Частина колективів воює за Україну. Чому ці тоді так само колективи не мають права на якісь там допомогу з держави? У них же теж немає сьогодні цих рекламних бюджетів. Звичайно, відповіді, як завжди, не було. Було повне заперечення існування сегрегації каналів, відсутність політичної цензури. Ну, і було сказано, що ці канали мають тоді представляти один холдинг, тоді, може, когось з них одного візьмуть марафон. Все це звучить, як на мене, дуже непереконливо.
А пробачте, все ж таки, ну, хотів. Да.
Останнє, що мене вразило, ми запитали про видатного кінолога і чи то стриптизера, чи то сеанс там спіритичний, да, хто там зараз очолює у нас тепер фонд Довженка, і оцей якби соціальний кадровий ліфт, що це таке було? І тут пан міністр сказав, що це вже не його призначення. Це призначення уряду, не Міністерства культури. Так, вибачте, якщо у нас міністр культури не цікавиться культурою, а тільки марафоном. Якщо міністр культури в інтерв'ю зізнається, що грошей на евакуацію культурних цінностей немає, але він вибиває гроші на марафон, ну що ж у нас тоді відбувається? Черчилль же захищав не тільки BBC, правда? Він же переживав якось за британську школу, за британську культуру. А в нас, ви знаєте, по остаточному принципу фінансується сьогодні освіта. Про культуру всі забули, зате у нас буде марафон, Freedom, Дом, і там буде партія Шарія і хороші русські включатися.
Ще одне останнє питання. Дякую вам за розповідь цю. Все ж таки, впевнений, що ви задавали питання. Ну добре, там ми не беремо участь у цьому загальному марафоні. Але чому нас не вмикають у Т2?
Ви знаєте, відповідь на це взагалі дуже дивно звучить, що це рішення РНБО. І я би хотіла дізнатись теж, які підстави були для РНБО, щоб таким чином сегрегувати телеканали, особливо на фоні рішення сьогоднішньої Нацради, коли ми, Україна, це новостворений канал, без ліцензії навіть дозволять включатися в цифрове мовлення. Я думаю, що це потребує такої дуже серйозної реакції, в тому числі наших міжнародних партнерів, тому що точно Україна сьогодні, яка так через катарсис проходить боротьбу за нашу незалежність, ми будуємо тут європейську державу з принципами, цінностями, а не Росія, Білорусь.
А скажіть, будь ласка,
І от ви знаєте, цікаво було би, якби, можливо, прямий канал частини оцих дебатів по бюджету показав, щоб українці бачили, хто був за, хто був проти, тому що проголосували цей бюджет «Слуги народу» і ОПЗЖ. І це партії, які сьогодні дійсно дуже конструктивно співпрацюють. А такий патріот, як Нестор Шуфрич, вискочив на трибуну і сказав, що всі, хто не голосують за бюджет, де є марафон, це зрадники. Розумієте, що відбувається? От. І ще одне сьогодні було знакове голосування, звичайно, ми його підтримали, це позбавлення депутатських мандатів депутатів Рабиновича і Васильківського, це «Слуга народу», яких з'ясувалося, що в них є другі паспорти, громадянства других країн. Ми звернулись до Служби безпеки України, а щоб не виявилося так, що в нас ще там півзали з, знаєте, з подвійним громадянством, з паспортами з якимось, а це нікому поки не цікаво. Ми звернулись до парламенту. А як так, що такий депутат, бивший «Слуга народу» Ковальов, якого наші вже партизани відправили на концерт Кобзона, а він залишається депутатом? Щоб ви розуміли, його не позбавили мандату. Деркач оголошений в міжнародний розшук, він депутат. Медведчук обміняний на військовополонених, він депутат. Шуфрич, голова комітету свободи слова, тому в нас таке зі свободою слова. ОПЗЖ, тепер вони створили якусь ПМЖ, і вони в групі, вони виступають, вони тепер найбільше такі, знаєте, союзники влади. От ми зареєстрували кілька законопроєктів, що депутати заборонених партій повинні позбутися мандатів. І ми вважаємо, що це питання має бути вирішено комплексно.
Добре, дякую вам, спасибі, пані Ірина ГЕРАЩЕНКО, за те, що долучились до нас.